Привіт-привіт! Глядачам рожевих окулярів. Втомилися? Впевнена, що ні. Тож поговоримо про ще один класичний вид ігор – екшен. І не оминемо увагою три де екшен. Мене звати Мирослава Кавеліна, і разом ми дізнаємося, чому екшен найпопулярніший, як змінився за останні роки і чим може бути корисним саме для вас. Словосполучення екшен-ігри дослівно перекладається як ігри дій. Але чому вони так називаються? Перш за все, через швидкість, бо вимагають від гравців точності і миттєвої реакції на те, що відбувається на їхньому екрані. У багатьох іграх цього жанру є різні перешкоди, які треба долати, і пастки, яких треба уникати. Більшість екшен-ігор містять багато сцен боїв з використанням різних видів зброї. Наприклад, Dark Souls. Гравці стикаються з противниками, кожен з яких має різні сильні і слабкі сторони. Але сильних, звісно, більше, інакше було б не цікаво. Mortal Kombat, Hitman, Silent Hill і десятки інших, про які ви точно чули. Це все екшен. А ще в цього жанру є дуже багато піджанрів. Наприклад, стрілялки. Спортивні ігри та гонки – це теж екшен. А от про три де екшен варто поговорити окремо. три де екшен – це жанр, де використовується тривимірна графіка. Гравці можуть рухатися у всіх напрямках, можуть взаємодіяти з об'єктами в грі, і це все виглядає максимально реалістично. Так можна зануритись в гру повністю з головою. Наприклад, в Counter-Strike і Call of Duty гравець бачить світ очима свого персонажа. Розповім ще трохи про інші три де ігри. Є Tomb Raider. Відома персонажка Лара Крофт досліджує руїни, бореться з ворогами. Або Легенда Зельди. Там гравці виконують місії в різних історичних подіях. Якщо говорити про платформери, то їхній найвідоміший приклад зовсім не сучасний, а в два де. Це Супер Маріо. Здивовані? Я теж. Багато екшн-ігр мають режим багатокористувацької гри, що дозволяє змагатися з іншими гравцями в реальному часі. І саме за це їх по-особливому люблять, бо можна і знайомитися з новими людьми, і яскраво проводити час зі своїми друзями. Різні рівні складності допомагають залучити гравців з різним досвідом.
Якщо ви любите жахіття, то пограйте в жанрі горор. Там гравці мають вижити в умовах жаху, часто з обмеженими ресурсами. А ще хвилювання підігріває той факт, що персонаж гравця має певну кількість здоров'я або життів, яка зменшується від отриманих ушкоджень. І хто знає, що буде, коли вони закінчаться. В екшн-грі кожен гравець може відчути себе героєм, який рятує світ, долає виклики та досягає нових рівнів завдяки своєму швидкому темпу. Вони підвищують рівень адреналіну у всьому організмі, а це корисно для здоров'я. Люди різного віку витрачають дні й ночі на улюблену забаву. Навіть якщо ви граєте тільки час від часу або взагалі не граєте, то вам точно цікаво дізнаватися нове. А рожеві окуляри завжди готові з цим допомогти. А з вами була Мирослава Кавеліна. Ще побачимось, па-па!